На черговому засіданні виконавчого комітету затвердили безоплатну передачу резервних джерел електроживлення для місцевих установ та підприємців Тростянецької громади. Попередньо за дорученням міського голови була проведена інвентаризація генераторів, які надходили до міста від закордонних та українських партнерів.
Хотів би звернути увагу, що даним рішенням ми, скажімо так, почали виконувати ту ініціативу, яку запровадив міський голова, а саме провели, скажімо так, повну інвентаризацію всіх генераторів, які приходили на протязі двох з половиною років до Тростянецької міської ради. І, скажімо так, враховуючи ту ситуацію, яка виникала останніми тижнями у нас в громаді, ну і, в принципі, в цілому, в цілому в Україні, з вимиканнями електроенергії, то ми запроваджуємо, починаємо передавати генератори тим суб'єктам господарювання, які в першу чергу їх потребують.
двадцять п'ять джерел резервного електропостачання передадуть з матеріального резерву Тростянецької міської ради до суб'єктів господарювання, що знаходяться на території громади. Зокрема, для підприємців, що безпосередньо займаються торгівлею харчових продуктів, а також установам, які надають соціальні послуги.
Приклад, це буде наше Тростянецьке відділення Центру зайнятості і Охтирське районне управління, яке знаходиться представництво у нас Держспоживслужби. Для того, щоб забезпечити стабільну життєдіяльність населення громади, виконкомом було прийнято наступне рішення.
В результаті атак ворога по енергетичній інфраструктурі по всій країні почались перебої в електропостачанні. Завдяки незалежності від відключень електроенергії установи та організації не будуть прив'язані до графіків планових чи аварійних відключень. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.